Найпопулярніший продукт харчування хліб подорожчав у Бердичеві з 28 травня. Таке рішення київського керівництва ТОВ «Хлібні інвестиції» правління ЗАТ «Бердичівхлібозавод» пояснює підвищенням цін на зерно третього класу і борошно та іншими чинниками.
В останній час дуже сильно подорожчали сировина, паливно-мастильні матеріали, енергоносії. Так, якщо порівнювати з 2006 роком, з осінню 2006 року, підвищилась в нас ціна на борошно в середньому на 20%, на маргарин на 20%, на олію на 12%, сіль на 10% підвищилась ціна на сіль, яйце на 60%. Тобто на основні компоненти для хлібобулочних виробів йшло поступове підвищення ціни.
Основна продукція, яку ЗАТ «Бердичівхлібозавод» реалізовує через торгову мережу, повідомив В'ячеслав Бурлака, стала збитковою, тому й підняли ціни на деякі види хлібобулочних виробів.
У нас піднялася ціна в середньому на 10 копійок, це по хлібу житньому змішаної валки, житньо-пшеничному, і 15 копійок на хлібобулочні вироби, це батон файний, хліб бердичівський. Хочу відмітити, що на ті вироби хлібобулочні, які мають таку рентабельність для нашого підприємства, хоч невелику, але рентабельні, ми ціни не піднімали. Тобто основна маса хлібобулочних виробів кондитерських у нас залишилася по тій же ціні.
У деяких регіонах країни хліб теж подорожчав, у Житомирі набагато раніше.